Сьогодні в Берліні погодка непредсказуема. Ми вийшли. Я думав, що буде, ну так, знаєте, не сильно холодно. Ну, думаю, на всякий случай візьму шарф, шапку, щоб не так холодно було. Вийшов і поняв, що я не зря взяв і шарф, і шапку, тому що сьогодні так прям морозно, дуже морозно. Є таке слово вообще?
Не знаю.
Когда зимой холодною в крещенские морозы щебечет песню соловей и распускаются мимозы.
Стоїм уже минут 10. В последнее время дуже сильно задержуються трамваї. Ми в прошлый раз стояли минут 10-15 і зараз стоїмо уже минут 10. І сама офігенна штука — це коли збирається така здорова толпа людей, і ти потім їдеш толкучки. Но саме геніальніше, ну це тільки генії знають, що спочатку треба пропустити цю кучку, а потім на следующий залітаєш в пустий трамвайчик, сідаєш на любе місто козирне, вибираєш там біля віконця і все, і балдієш собі сидиш.
Когда взлетаешь к небесам и там паришь, пугая звезды, а над окном твоим совьют какие-нибудь птицы гнезда.
Итак, внимание, робоча схема получается, весь трамвай забитий. Через 2 минути пустий приїде і бас. Хоча ладно, не одні ми умні, я бачу, там ще парочку людей теж догадались до такого движения.
Может, они на другой трамвай.
Возможно. Ляпс. І повністю, считай, пустий трамвай. Вибирай, які хочеш міста. Подождали одну минуту. І отак от хоп. І біля віконця на блатному. Їдемо.
Когда девчонка толстая, журнал приобретает мода и снит, как будто юноши ей в школе не дают прохода.
Antonplatz.
Беремо кофійочок з пчолкою в нашій любимій кофейні. Хто знаходиться в Германії, всім советую цю кофейню. Офігенний тут кофійочок делають. А, і да, по вашим советам я купив оці яйця сразу варені, вони на 50 центів дороже. Попробую. Для мене просто дико те, що ну, я не розумію, як це варені яйця продаються. Для мене варені яйця таке ощущение, що вони повинні спортитися через 2-3 дня. Як вони можуть стояти там, допустим, довго в магазині продаватися, щоб вони були нормальні, я цього не розумію, поэтому візьму, попробую і узнаю. Зайшли в магазин, пчолка собі каже, наперед понабирав продуктів для того, щоб не виходити на вулицю, тому що дуже холодно. А я набрав, як обично, завтра все одно піду. Я не знаю, я не можу вдома сидіти, хочеться виходити, десь щось походити, хоч і холодно, але я манав вдома сидіти. А він каже, я був вдома, набрав на 3 дні вперед, щоб не виходити, тому що дуже холодно.
На 4.
На 4?
Вот это на 4.
О, нормально.
Ні, я це взяв ось на 2 дня, но я все одно завтра піду по продукти, тому що в неділю вихідний, треба наперед скупитися. Я міг би, звісно, скупитися, щоб завтра не виходить, но я планую завтра все одно виходити в город. Так, поки в мене тут дожарюється, давайте подивимося, що ж це за яйця такі. Мені аж інтересно, що як яйця можуть не портитися. Це для мене загадка. Я завжди думав, що 2 дня і все, яйцям торба. Що ще й соль в подарок. І як вони чистяться будуть, як вони зварені, інтересно. Проверка. Так, ну, чистяться ровно так же, як коли я варив. Мене ще смущає момент, точніше, інтересує момент. Як вони виглядають всередині, чи не переварені вони, чи синій там жовток, чи жовтий. Капець, як інтересно. Я просто реально ніколи такі яйця сразу варені не купляв. Та й в принципі, знаєте, коли на Пасху там хтось дає яйця, напишіть в коментарях, хто на Пасху хоч раз їв яйця, які вам давали, там, допустим, ой, не на Пасху, на проводки. Що вам дають, знаєте, помянуть чоловіка, і там, допустим, печення, яйця. Хоч один чоловік їв ці яйця, коли вам передавали на проводки яйця. Просто для мене це, я не знаю чого, ну гидко. І звиняйте мене, люди, які нормально це восприймають і так. А ну, можеш повернутися?
Что за крашенка?
Я хочу подивитися, оце продаються сразу варені яйця. Люди кажуть, чого ти сразу варені не купляєш? А мені це, ну, якось странно, тому що, ну, жовте. Я думав, що може сині, знаєш, переварені. Ні, нормально зварені. А ну подожди. Ну да, яйцо як яйцо. Просто я переживав, що вони якісь не такі, якщо не можуть швидко спортитися. Ти таке взагалі бачив?
Честно, первый раз. Ты не замечал, я даже не вчитывался.
Прикинь. Так я думав, що це тільки на Пасху, я бачив ці яйця. Я ще таки думаю, да не можуть бути вони варені. І я удивлен з того, що вони не спорчені. Бо для мене, типу, ну, яйця як будто должны там дня два хранитися і все. А вони в магазинах продаються, ці варені. Може, з ними щось роблять, чи фіг його знає. А оце ось 20.02, інтересно, 20.02 це типа до якого числа? Ну, ні, це не.
Maybe.
Да, 20. Тобто що, вони можуть хранитися місяць? Ну це странно.
<laughs>
Сьогодні 24 число, а це 20.02.
Это ГМОшная хуйня, блядь.
Тобто, по ідеї, вони місяць можуть хранитися? Я не розумію, може, їх чимось, якимось спеціальним цим покривають, щоб вони не портились. Я не розумію, просто для мене це дико. Я ж говорю, для мене норма це там 2-3 дня і все, яйцям торба. Скисші або там спорчені. Я реально не розумію, як вони храняться місяць. Для мене це дико. Напишіть в коментах, хто знає. Тому що я не розумію реально цю движуху. Яйця, як в «Ігрі престолов», яйця драконов. Кхалісі би зараз би забрала їх. Не, если к Халисе, то надо вот так. <laughs>
Это яйцо Витя, понял?
Кстати, потерянное яйцо Віті.
Потерянное яичко Витя.
Хто дивився прошлый влог.
У мене хтось тупо яйце забрав.
Як це одне яйцо пропало, все нормально? Ні, це нельзя пускать з рук. Надо узнать, хто вор.
Никому не говори, я его украл.
Подивіться на цього неадеквата. Він сидить уже минут 10 на мене дивиться, я йому кажу, тобі на Глеваху. Я вже собрався в Глеваху дзвонити, щоб його забрали. Я не розумію, де. Тільки почав знімати, сразу зробив вид, що типа все окей, що він не псих.
Я вообще нахуй не понимаю, что.
Тільки що сидів минут 10 на мене дивився, потім ліг минут 5 на мене дивився, тільки я почав знімати, сразу зробив вид, що він діловий, що ти там делає. Хожу, гуляю і дивлюсь такий мостик. Чуть-чуть даже напоминає, як переход на Труханов остров в Києві. Я, конечно, понимаю, що ви скажете, що тут не такий глобальний, не такий високий, но тем не менее, напоминає Київ чуть-чуть. А ця сторона вообще якась пустовата, як будто тут ніхто не живе. Може, і ніхто і не живе, може, це тут заводи якісь. Пчолка вчора сказав, що не буде виходити на вулицю. На сьогодні чуть-чуть тепліше, каже, вийду булочку собі візьму.
Булочка з сосіскою, чай, бутерброд і все.
Я кажу, ти ж казав, що не будеш виходити. Каже, та блін, булочку хочеться. А я виїхав просто погулять, та хожу гуляю по городу в різних районах. Це для мене якась новинка, цей район. Вон дивлюсь, якийсь стульчик вдалечині стоїть, прикольний такий. Це, мабуть, спеціально поставили для того, щоб типа фоткатися. Вон стульчик, а з лівої сторони кресло. Наверно, щоб з видами фоткатися, не знаю. Но место на самом деле прикольное, мне нравится. Я вообще на самом деле не люблю снимать такі влоги, там, да, це ходиш, щось показуєш. Но я просто понимаю, що людям це интересно. Ну, так скажем, со мною прогуляться, подивитися на види. Не скажу, що це самі лучші види Берліна, но тем не менее, все равно, блин, прикольно. Хтось он потеряв покришку з велика. А графіті це вообще така розпространена штука в Берліні. Всі стінки, я не знаю, наверное, немає чистої стінки. Повністю все обмальовано. Откуда скільки людей, які обмальовують, подивіться. Даже заборчик, кожна маленька железячка просто обрисована. Все повністю, подивіться. Просто так можна безконечно йти і дивитися на графіті. Он там, отут. Везде. Та блін, що говорить, он даже на домі повністю все обрисовано.
Ти що, їбався? Замовчав. У нас <laughs> и случилась интересная ситуация. Подожди, что, вже сіла? Що, вже сіла?
Нет! Ты же сказал, затяжка 0,5 1 секунда.
В общем, получается, я сьогодні заїхав і купив електронні курілки. І пчолка каже, <laughs> чуєш? Каже, а ти не замітив, каже, що на електронці немає зарядки. Я кажу, як це немає зарядки?
Шо вы просто?
Щас, секунду. Кажу, а як це немає зарядки? І я кажу, у мене є. І <laughs> я беру свою електронку, дивлюсь, а в мене немає. Я починаю писати GPT, кажу, а як це так? Він каже, та вона знизу. Я йому сфоткав з всіх сторон цю електронку. А він каже, так, а це одноразова електронка. Я кажу, так подожди, там написано 9000 тяг, що там дійсно 9000 тяг? Він каже, та ні, каже, там типа, ну, пише, це маркетинговий ход. Тобто не 9000 тяг, а що він там сказав?
Там 9000 тяг, если делать тягу 0,5 секунду.
А якщо більше, то там уже менша тяга. Тобто двойна <laughs> получается.
Я тебе отвечаю, что завтра она закончится <laughs> нахуй.
Щоб ви понимали, вона стоїла 10 євро.
Это по акции.
<laughs> Да, по акції сказали за 2, по 10. І ми <laughs> купили за 10 євро курілку без зарядки. Просто щоб ви понимали, ну, ми почали електронні курілки опять курить, тому що це дешевше, чим стіки, чим сигарети. Зекономили, ну реально, воно, ну, якщо його хватить на дня два, то я зварюсь. Ну, учитывая, який тут стоїть акумулятор, як з Nokia 3310, то вполне возможно, що в натурі за 2 дня закончиться. Пчелка мені каже, ти мене розвів на 10 євро. Я йому кажу, так а я при чому? Кажу, так і мене, виходить, розвели на 10. Так а що? І що до них прийти сказати, так а що це таке? Може, в натурі до них прийти сказати, так а як це так, де тут, ну, зарядна ця порт?
Да, завтра поедешь.
Завтра закрито, це неділя.
Послезавтра поедешь. Как раз когда она закончится точно.
Думаєш, послезавтра?
Я думаю, да.
До мене ж даже чека нема.
Ну, я не знаю же, как ты собрался ехать к ним спрашивать у них что-то.
Ти думаєш, я знав? Я в шокі, я таке перший раз бачу, щоб не було зарядки і щоб було написано 9 тисяч тяг.
Я тебе говорю,
Загнивающий.
Подожди, а раніше курілки, які були ще в 2022 году десь примерно, тоже всі з зарядкою були?
с зарядкой. Все были.
Да ну нет.
Да. Ну, большие.
Их разбирали просто, что-то
Да не, нормально все было.
А, таке було.
было ж, да.
Що розбирали, да.
Это когда что-то там, какой-то закон вошел, и все. А так все нормально всегда было.
Ну, ця ситуація максимально странна. Ну, щоб ви розуміли, в мене є ще така курілка. Ну, вона на зарядці, вона на 45 тисяч тяг і вона дуже смішна. Подивіться, яка вона разноцвітна, блестяща, крінжова. Вона 15 євро стоїла. Ну, я думаю, блін, ну і кофейну візьму. <laughs> Пчолка ще каже, мені не бери. Я думаю, візьму зразу три, бо по акції. Кажу йому там по акції. Він таке каже, ні, мені не треба. Потім сидить, каже, а давай. <laughs> Я йому дав. А потім пройшло 5 часов, каже, чуєш, а де тут зарядка? А її тупо немає. А ти що?
Я супер. <laughs>
Що, погуляв?
Чуть-чуть. За музыку договорились, будем делать.
Нові треки?
А учитывая вот эту радугу ебаную, она высадит аккумулятор еще сегодня
Конечно.
В натурі, зачем вони ще й радугу ту впихнули, якщо
вечером нахуй.
Какую радугу?
воно садить акумулятор?
Красивенько!
Настроение придает, понял.
Кстати, побачив Андрія, що він почав дивитися «Слуга народа».
Вайвола куришь.
І кажу пчолки, а давай і ми подивимося. У мене ще давно було желання подивитися, але мені казалося, що це скучно, ми почали дивитися, і реально, ну, смішний серіал. І смішно те, що багато що не соответствує тому, що обіцяно.
Классная предвыборная кампания, да?
Так, да, так це 100% була предвиборна кампанія, як це ще можна назвати. Учитель історії, який, скажи, який став президентом і от всіх розкошів відказується, їздить на велику, на таксі, на маршрутках на роботу і спить на лавочці.
Стал президентом.
Ну, типа.
Какая-то там серия, где пустой Киев.
А ти дивився це?
Конечно. Еще давным-давно.
Серія, де пустий Київ? Ти заспойлерив, взагалі-то.
А.
Ми таке не бачили, який пустий Київ.
Ой, хорошая курилка.
У меня почти все есть, достоинство и честь. И самолет мне выделен, набью тату, слуга народа.
На эту і на ту.
І напоследок у мене є до вас просьба. Подпишіться, пожалуйста, на цей канал, щоб швидше набрати 1000 підписчиків. Я бачу, що дуже багато людей дивиться на лайв-каналі влоги і вам нравится. Піддержіть, пожалуйста, і не забувайте про основний канал. Якщо ви нові люди, це не мій основний канал. У мене є основний канал, на якому набагато більше відео. Отут буде основний канал і в ссылке в описании. А отут телеграм-канал. И тоже ссылка в описании. Всем спасибо за просмотр, всем пока.